п'ятнадцятого листопада вибори у Кременчуці намагалися зірвати, обливаючи зеленкою учасників «Екзит-пол», волонтерів громадської організації «Соціальний барометр». Таких випадків було зареєстровано декілька. Притому хлопцю та дівчині, найбільш постраждалим, медики надали медичну допомогу. Оперативно спрацювали правоохоронні органи. По гарячих слідах затримали машину, підозрювану у перевезенні тітушек, які обливали інтерв'юерів зеленкою. Синій «Chevrolet Aveo» доставили на штрафмайданчик, розташований на території відділу поліції за адресою Київська, сім. Звідти вночі автівку намагався викрасти син власника машини. Його захищали два адвокати – Валентин Більда та Денис Горбульов.
Автомобіль затриманий слідчим по кримінальному правопорушенню. Що ви робите тут?
Колеса качаю.
Хто вам, хто вам сказав таке робити? Хто зривав оці, хто опломбував слідчий? Хто зривав?
Зараз на даний момент встановлюється місце батька Стьопіна Євгена Юрійовича, який є володільцем даного автотранспорту. Це його син. А як тільки ми встановимо місце проживання, йому буде вручена копія протоколу.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ви особо роз'ясніть, чому ви тут знаходитеся і на якій підставі ви завели автотранспорт і намагались здійснити крадіжку з штрафного майданчика.
Я не понимаю. Ну, у меня по... Почему? Собственной машины, да?
Вас її вилучили, даний автомобіль, слідчим офіційно.
А мне дали какие-то документы, что меня вылучили ее.
Яке, яке ви мали підставу зривати опломбовані
А ви під час
А вас
Вас
огляду зникли.
дверки слідчим?
повідомили, що вас вилучили?
На якій підставі?
Нет, конечно. Мне сказали, хера отсюда выедет, и все вот так вот.
Вам адвокат дозволив це зробити? Чи ви самостійно пробрались на територію відділку поліції?
Не, шановний, шановний,
Отвечай.
Будь ласка, відповісти на це питання.
Не, он, он, он,
Не буду отвечать.
Якщо не будете відповідати.
он уже, он уже стоит на свободе.
Якщо у вас є ще питання, будь ласка, пройдемо до відділу поліції, якщо у вас є заяви, повідомлення про злочин.
Автозаводский райотдел милиции будет, это Киевская.
Якщо ні, я вам пропоную вийти, будь ласка, з території відділу поліції.
Притому один з адвокатів під час викрадення «Шевролет», скоріш за все, був в нетверезому стані, тому правоохоронці запропонували йому пройти медогляд в наркодиспансері.
Я зараз безпосередньо чую запах алкоголю від вас.
Шановні, тиск на захист.
Пропоную вам, пропоную вам проїхати зі мною.
Шановні, Я вам ще раз кажу.
Ми здамо разом з вами тест на алкоголь в крові.
Ви зараз знаходитесь на роботі, шановний адвокат, ви виконуєте свою діяльність.
Зараз освідування. Вот, я говорю, да.
шановні, після, ви
Ми теж на роботі.
Візьмете свої
просто
Це було дві
обов'язки.
провоцуєте адвоката, мені не потрібно гаяти свій час з вами тут
години тому. Дві години тому було. Якщо ви так кажете, це дві години
Ви
сидіти,
тому було.
відмовились, все,
А зараз...
шановні.
шановні, ви відмовляєтесь, ви офіційно, відповідно Конституції відмовляєтесь.
Відповідно до Конституції України, навіщо мені до, ну, що- що-небудь вам?
Все, добре, добре.
Ну?
Відзначимо, один з адвокатів Валентин Більда раніше представляв інтереси бізнесмена Терещенка, навколо якого раніше розгорівся наркотичний скандал. Інший адвокат Денис Горбульов також був помічений серед тих людей, які заблокували автівку правоохоронців.